Так, всім привіт. Купили ми собі ось такого зернометателя в дуже поганому стані. Надіємося його встановити до кінця зими. Тут ще до нього був хобот, ми його розібрали. Зараз я міняю на ньому передні зв'язочки на лапи. О, там вже знято ось таку новеньку зв'язочку. Тут вже ця стерта. Будемо ставити ось таку, вона не нова, але більш-менш ще нормальна. Познімали всі цепки, натяжне, робимо вже все поставили, на тому боці ще нема, будемо ставити. Знімали повністю ось цього хобота. Ось до він, він кріпиться ось тут на двох болтах і з того боку повністю все зробили. Редуктора теж передивилися, перебрали. Той редуктор е, міняли подшипника, якщо я не помиляюся. Потім перебрали тут всі подшипники, тут поміняли. Тут зараз будемо доробляти ще. Потім рівняли самого хобота. Дуже багато проводили сварочних робіт. Наскільки це буде ефективно, побачимо вже при роботі. Зв'язочку теж тут рівняли. Нову накладку ось сюди ставили. Що там ще ми робили? Тут рівняли, варили. Тут рівняли. Потім поставили нову зв'язочку сюди. Ось тут нові подшипники, сальники. Так само з цього боку нема кришки, тут видно новий подшипник. О, тут там міняли бляху, вирізали, все, тут було гниле. От. Тут кріплення старе, ще не приварили, бо воно кріпиться на сварку. Тут теж все перебрано, поміняно, сюди ще треба тавотницю докупити.
Потім, потім, звісно, тут нема щитової. Був один мотор з ним. Він стояв ось тут, а він стоїть на привод, щоб вже е, викидало зерно. І другий мотор тут має стояти. Ну, його тут взагалі не було, тут він був заклиняний повністю. Ми його просушили, попробували, він все працює. Тільки там ось тут дроти тільки є, дріт випав. Редуктор ще не знаємо, більш-менш може бути, тільки, тільки ось тут в ньому. Зараз зафіксуємо. Ось тут є в ньому якби шат. Ну, це не дуже страшно, казали. Так. Тут теж у нас поміняний. Тут знизу вирізали, теж варили все. Ось. Дальше. Ну і далі все по мілочах, що будемо доробляти, будемо настраювати, виставляти ленти на цих бокових крилах. І так само втягуючу ленту будемо. Там зв'язочка є, воно нормально, тобто буде працювати. І так. Ну, в принципі, все по ньому. Ось такий общий вид він має. Думаємо, зробимо. І буде він ефективніший ось цього, що зараз є. Така я тут система, барабан, лента. От тут, тут не видно, не видно, що тут лента крутиться. Подається звідти зерно. Тут стоїть такий жолоб і туди внутрь. Воно з махою. Тут ще такий стоїть великий хобот, ну, це зернометатель, як там правильно. Не в інтернеті подивитись, як він називається, як він працює. Ну, і вже як зробимо, то покажу відео в роботі. Всім дякую.